Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У 13-й ігровий день на Олімпійських іграх було розіграно 26 комплектів нагород. Розповідаю про всі результати та медальний залік. Є чергові медалі і в України. Марафонське плавання 10 км, фінал жінки. Представниця Нідерландів Шарон ван Раувендел перша, Муша Джонсон з Австралії на другій позиції, бронза у італійки Джиневри Тадеучі. Вітрильний спорт, швертбот, фінал мікст. Австрійці перші, японці другі, шведи треті. Вітрильний спорт, багатокорпусний човен, фінал мікст. Італійська команда на першій позиції, за ними Аргентина та Нова Зеландія. Спортивне скелелазіння, швидкість, чоловіки. Золото у представника Індонезії Леонардо Ведріка, срібло у китайця Ву Пенга, бронзова нагорода у Сема Вотсона з США. Веслувальний спринт, каное двійки, 500 метрів, фінал чоловіки. Китайці стали першими, срібло у італійців, бронза для іспанців. Веслувальний спринт, байдарки четвірки, 500 метрів, фінал жінки. Новозеландська четвірка на першій позиції, за ними німкені і бронза для представниць Угорщини. Веслувальний спринт, байдарки четвірки, 500 метрів чоловіки. Німецький колектив став першим, австралійці з сріблом, у збірної Іспанії бронза. Українська четвірка, яка ледве-ледве пробилася до фіналу, зуміла всіх здивувати і зайняти четверте місце. Чудовий виступ від хлопців. Хокей на траві, чоловіки. Золото у збірної Нідерландів, срібло для Німеччини, бронза в Індії. Стрибки у воду, трамплін 3 метри, фінал, чоловіки. Очікувано перші дві позиції для представників Китаю Сіасії та Ван Цуніаня, відповідно. Ну і бронза для мексиканця Осмара Ольвери. Важка атлетика. Вагова категорія до 59 кг, фінал жінки. Золото з олімпійським рекордом здобуває китаянка Хоу Чихуей, срібло для Міхаели Камбей з Канади, бронза у Суротчани Хамбао з китайського Тайбею. Українка Каміла Конотоп під час своєї другої спроби, на жаль, зазнала травми, але, незважаючи на це, зуміла виконати після цього ще одну вдалу спробу і завершити змагання на сьомій позиції. Звісно, без цієї травми, без сумнівів, Каміла претендувала б і на медаль.
Вітрильний спорт. Кайт. Фінал жінки. Елеонора Олдріч з Великої Британії перша, Лоріан Ноло з Франції друга, Анелус Ламерц з Нідерландів на третій позиції. Греко-римська боротьба, вагова категорія до 67 кг чоловіки. В поєдинках за бронзу перемоги здобули Хасрат Джафаров з Азербайджану та Луїс Орта з Куби. Ну і в золотому фіналі Парвіз Насібов в дуже близькій боротьбі все ж поступився Саїду Есмаїлі Лейвезі з Ірану з рахунком 5-6 і здобув другу срібну нагороду Олімпійських ігор для себе. Після срібла в Токіо, тепер срібло і в Парижі. В будь-якому випадку дуже дякуємо Парвізу за чудовий виступ і дуже якісну боротьбу. Греко-римська боротьба, вагова категорія до 87 кг чоловіки. Жан Беленюк в своєму бронзовому фіналі переміг Аркадіуша Кулинича з Польщі 3-1. Це став останній матч у кар'єрі Жана. По завершенню Олімпійських ігор в Парижі для себе він оголосив про завершення кар'єри. В іншому бронзовому поєдинку переміг Турпал Бісултанов з Данії. Ну і у фіналі перемогу здобув екс-українець, який зараз представляє Болгарію, Семен Новіков, розгромивши свого опонента з Ірану. Вільна боротьба, вагова категорія до 53 кг жінки. В поєдинках за бронзу перемогли північнокореянка Чо Хьо Гьон та китаянка Пан Цяньюй. В головному фіналі японка Фудзінамі Акарі без проблем розібралася з представницею Еквадору Луцією Єпес. Трекові велогонки. Кейрін, фінал жінки. Еллес Ендрюс з Нової Зеландії перша, Гетті Ван де Воуф з Нідерландів друга, Ема Фінукейн з Британії на третій позиції. Трекові велогонки Омніум, фінал чоловіки. Бенджамін Томас з Франції перший, срібло для Іурі Лейтао з Португалії і бронзу у Фабіо Ванденбоше з Бельгії. Важка атлетика, вагова категорія до 73 кг чоловіки. Золото з олімпійським рекордом для представника Індонезії Різкі Джуніансі. Срібло у Вірафона Вічуми з Таїланду і бронзу для представника Болгарії Божидара Андрієва. До сьогоднішнього дня у болгарській збірні не було жодної медалі, але сьогодні у них вже дві, і це ще не все.
Легка атлетика, стрибки у довжину, фінал жінки. Перша та друга позиція, перша та третя позиція для представниць США Тари Девіс Вудхолл та Жасмін Мур. Між ними розташувалася німкеня Малайка Мігамбо. Теквондо, вагова категорія до 68 кг чоловіки. В поєдинках за бронзу перемогу здобули китаєць Лян Юшуай та бразилець Едівал Понтес. Ну і в головному фіналі Улугбек Рашитов з Узбекистану переміг представника Йорданії Заїда Каріма. Тим не менш, медаль для Йорданії стала першою для них на цих Олімпійських іграх. Теквондо, вагова категорія до 57 кг жінки. В поєдинках за бронзу перемогла канадійка Скайлар Парк та представниця Болгарії Кімія Алізаде, знову медаль у Болгарії. Ну і у золотому фіналі Кім Ютсінь з Південної Кореї перемогла представницю Ірану Нахід Кіані 2-0. Легка атлетика, метання списа, фінал чоловіки. Першу медаль для Пакистану на цих Олімпійських іграх, олімпійський рекорд та золото для Аршада Надіма. Срібло у індійця Ніраджа Чопри. Ну і бронза для представника Гранади Андерсона Пітерса. Легка атлетика 200 метрів, фінал чоловіки. Перше золото в історії Олімпійських ігор для Ботсвани здобув Леціле Тебого. Друга та третя позиція у американців Кеннета Беднарека та Ное Лайлса. Лайлс біг цей фінал з ковідом. Він 2 дні тому захворів на ковід, але тим не менш зумів здобути бронзу. Неймовірно. Легка атлетика, 400 метрів з бар'єрами, фінал жінки. Світовий рекорд встановила американка Сідні Маклафлін. Срібло у її співвітчизниці Анни Кокрел, бронза для Фемке Бол з Нідерландів. Легка атлетика 110 метрів з бар'єрами, фінал чоловіки. Грант Головей та Деніел Робертс, обидва американці на перших двох позиціях, бронза для Рашіда Броудбела з Ямайки. Бокс, вагова категорія до 51 кг, чоловіки. Золото для представника Узбекистану Хасанбоя Дусматова, срібло у Білала Беннами з Франції і бронзову нагороду розділили між собою Хуніор Алькантара з Домініканської Республіки та Девід Депіна з Кабо-Верде. Перша медаль і для Кабо-Верде на цих Олімпійських іграх.
Ну і бокс, вагова категорія до 54 кг жінки. Золото у Юань Чхан з Китаю, срібло для представниці Туреччини Хатідже Акбас. Ну і що цікаво, третє місце розділили між собою дві Кореї – Північна та Південна, Пан Чолмі та Ім СЦ відповідно. Ну і тепер дуже приємний для збірної України медальний залік. Сьогодні пройдемося незвично не по топ-12, а по топ-15 детально. Тож розпочинаємо з лідерів. Збірна Сполучених Штатів Америки, неймовірна збірна США, у яких вже 103 нагороди загалом, 30 золотих, 38 срібних, 35 бронзових. Але не відстає і збірна Китаю, 29 золотих, 25 срібних, 19 бронзових. Топ-3 замикає Австралія, 18 золотих, 14 срібних, 13 бронзових. На четвертій позиції Франція, 14 золотих, 19 срібних, 21 бронзова. П'яті британці, 13 золотих, 17 срібних, 21 бронзова. На шостій позиції Республіка Корея, 13 золотих, 8 срібних, 7 бронзових. Далі Японія, 13 золотих, 7 срібних, 13 бронзових. На восьмій позиції Нідерланди, 11 золотих, 6 срібних, 8 бронзових. Далі Італія, 10 золотих, 11 срібних, 9 бронзових. Топ-10 замикає Німеччина, 9 золотих, 8 срібних, 5 бронзових. За ними Канада, 6 золотих, 5 срібних, 10 бронзових. На 12-й позиції Нова Зеландія, 5 золотих, 6 срібних, 2 бронзових. На 13-му місці Ірландія, 4 золоті, 3 бронзові. За ними Румунія, 3 золоті, 4 срібні, 1 бронзова. Ну і дуже приємно бачити на 15-й позиції збірну України. У нас вже 10 нагород, 3 золоті, 3 срібні та 4 бронзові. Окрім цього, ще дуже багато українських спортсменів, які залишаються у боротьбі, які ще будуть боротися за медалі Олімпійських ігор. Ми всі тримаємо кулачки за них. Сьогодні у нас підсумок: дві нагороди, срібло та бронза у борців греко-римського стилю. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ! Обов'язково переможемо і все буде Україна!